Вітаю вас, <clears throat> мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Зараз розкажу, де була і що купила. Погода замечательна. Замечательна. дванадцять градусів, сонце, тепло, хорошо. Дерево опадає, музики грають, хлопці працюють. Вон, бачите, де щось там якусь затірку роблять. Це який у нас е, перший, другий, третій на четвертому поверсі. Ну, пойдемте далі в хату. А, там ще он покажу, бачите, там воно то ветки зрізають і збирають ото на грузовичок такий маленький у кузова. Квітки, як завжди, хороші, красиві, замечательні. Покажу, значить. Е, Це ж сьогодні я вам казала, почалися ті дні мамонтів. От. Ну і що я там купила? Там нема нічого такого. Ось купила сир Олтермані, кіло. Ось уже, бачите, собі відкрила, ось порізала. Я вже ж обідала, отак от це на вечір. Отаким ножем, бачите, отаким ножем. Я знаю, що всі знають такого ножа, але може й не всі, тому що в Італії такого ножа нема. Вони не використовують отак сир, не ріжуть. Поэтому я вам і показую. Коротше, чотири дев'яносто дев'ять, п'ять євро кіло такого сира було. От, зараз. Зараз, зараз, до двадцятого четвертого двадцять шостого. От, і тут е, двадцять дев'ять е, відсотків жиру. І оце я там же купила вілі п'ятдесят центів. Так воно стоїть, мені здається, шістдесят, а так за п'ятдесят, он, до дванадцятого числа десятого місяця. М. Ну, сьогодні яке? Дев'яте. Ну, то до завтрашнього. От. Оце купила, значить, ось, і заплатила п'ять сорок вісім. От, п'ять сорок вісім. М, От отак. п'ять і це е, сорок вісім, п'ять сорок вісім. Далі у другий магазин пішла, який називається S-Market Ханса Герку. Купила там вершки. Вершки. Скільки тут? Е, п'ятнадцять відсотків вершки до одинадцятого дванадцятого місяця. Купила ось творожок до двадцять сьомого дванадцятого. Це обичний такий, не солодкий, обичний. І тут щось захотілося у- солодкого взяти пачку пів кіла. Так я взяла. От.
Я і взяла оцей творожок, е, такий з полуничкою. І оце такий взяла, не, не захотіла сметану, а взяла отакий ото крем-фреш. вісімнадцять відсотків жирності. Взяла. Так, заплатила за все сім євро шість центів. І от що ще купила, це ж у тому ж самому магазині. Бачите, це порошок <clears throat> із того, із часнику. А це я не знаю, казала вам, не казала. Оце ж той. Е... Ой, скажіть мені. Гвоздика. Гвоздика. Попалось мені так случайно на сайті, що е, можна м, і чай заварювати, тоді хорошо спиться, і отак одну штучку можна жувати. Все, що хочеш, можна тут робити. От. З ним дуже пользительно. До тридцятого року, бачите, до тридцятого року, до дев'ятого дев'ятого тридцятого року, п'ятнадцять грам. От, а тут скільки грам, а тут сорок грам. Ну, це надовго хватить. Оце кожна штучка по євро сорок дев'ять. Тут ось вони написані. А, по євро сорок п'ять. Написані, бачите, євро сорок п'ять, євро сорок п'ять. М. п'ятдесят дев'ять той. Сливки, шістдесят дев'ять е, творожок. І оцей крем фреш дев'яносто дев'ять і євро вісімдесят дев'ять оцей солодкий творожок. Отак. Ну і оце таке заплатила. Ну, а сама ж головна моя покупочка. Покупочка. Телефон. Телефон. Отакий, бачите? Samsung Galaxy A двадцять шість п'ять G. Ось отакого, як він і є, м'ятного кольору. Мя- Був чорний, білий такий. Я сказала, мені такий. Ось він стоїть сто дев'яносто дев'ять євро. І це м, на два роки гарантія в нього. На два роки. Але оцей мій телефон, що це я з вами по ньому балакаю, йому вже три з лишку. І він би в мене ще й робив би. Але він уже в мене дуже повільно заряджається. І зарядка — це його рідна зарядка, бачите, яка накручена тут, накручена тут. Коротше, я купила нові отакі шнури. Ні, воно все одно повільно, тому що, ну, знаєте, оце пишуть два е, роки того.
м, таку срок годності. Оце йому два роки шана, понімаєте? Оце йому два роки шана. От. Але мені ще треба за п'ять євро, і щось він мені не сказав, хлопець той, що продавав, мені треба купити латурі, так називається, оцю ж голову. Бачите, оця голова здорова, ось вона, ось здорова, вона не підходить, бо ти, тут розйом здоровий. От. А мені треба отаку маленьку голову купити. п'ять євро вона коштує. Так що я куплю. Бо бачите, тут однакові, що той маленький розйом, що той маленький. А в цьому телефоні, зараз я. Ой. Ну, ви зрозуміли, да? Бачите, тут здоровий, а тут маленький. Ось я їх разом покладу. Цей маленький, той здоровий. Так що треба мені купити отаку нову голову, малу, малюсіньку отаку. От, і буде все хорошо. Значить, далі. Я не заплатила сто дев'яносто дев'ять. Він стоїв по повній ціні двісті дев'яносто дев'ять, сто євро була знижка сто дев'яносто дев'ять. Але я не заплатила е, той, е, отакі гроші зразу. Я запитала, наскільки можна е, зробити той ем, кредит? Безкоштовний, не треба нічого сплачувати. Він каже, можна на рік, на два і на три. Кажу, а скільки, на скільки на рік? Він каже, там шістнадцять євро. От, шістнадцять євро на місяць. Кажу, і що як оце полічить усе по всім місяцям, по дванадцять місяців, буде така сама сума. Він полічив і, і каже, буде сто дев'яносто вісім там із копійками. Ну, ті ж самі сто дев'яносто дев'ять. Кажу, хорошо, мені на рік оформляй. І він мені оф- оформив. І прийде на мою електронну почту, ну, до Нати туди в мене ж електронна почта в Нати. Прийде оце все, і тоді ми е, той. І сказав, я кажу, уже у цьому місяці прийде оце шістнадцять там з копійками сума. Каже, ні, на, на, с- на слідуючий місяць. Кажу, ну добре. Ну добре. Бачите, тут ось телефон дали, кредит оформив і все. Як є люди такі нечесні, телефон взяв і втік. <laughs> От і все. От отак. Ну, ми люди чесні, у фіни взагалі всі люди чесні, вони довіряють. Так що, от це такі справи. Так що я задоволена. Я задоволена, бо мій старий телефончик, він уже мені хорошо отслужив. Тепер Нат- Наточка закаже мені по, по цьому Ну, по цьому коду, як він називається. Е, з- одяг йому закаже, сюди скло закаже і о- одяг закаже. І буде в мене новенький телефон. От. Чого я такий взяла м'ятний колір? А мені захотілося, в мене такого ніколи не було. Оцей у мене, він який у мене? А ну зараз. А він у мене теж зелененький такий. От. <clears throat> Там ще був чорний і білий. Кажу, та ні, давай мені отакий м'ятний. Ну, він мені й дав. Так що все нормально, все хорошо. Всього вам доброго, дівчатка, хлопчики. Четверг сьогодні, завтра п'ятниця. Е, завтра піду до церкви, тоді вам усе поснімаю, те, що дадуть, покажу. Ото так. Так що я задоволена. Ну і оце ж те, що я придбала собі. Я думала, може, там ото фруктонеза по євріку, як завжди в них вони ставлять, ні- або шоколадки, нічого не було. Ну, нічого від слова зовсім. Ото так. Так що бувайте здорові, щасливі, всього вам доброго, всього хорошого, обіймаю, всіх цілую. Па-па!